Давайте далі.
Корупція може зашкодити зусиллям із відновлення України. Із таким заголовком вийшла стаття на сайті «Київпост». Автор матеріалу зазначає, відбудова України може коштувати від п'ятисот мільярдів до трильйона доларів. У цьому питанні Київ значною мірою покладається на західних донорів, але ті занепокоєні рівнем корупції в Україні.
Зокрема, у коментарі «Київпост» один із найвпливовіших американських лобістів Роб Уоттерс наголосив, ця проблема вже стала причиною того, що деякі політики в Штатах виступили проти подальшого фінансування України. Про проблему з хабарництвом та розтрачанням коштів на державному рівні в Україні свідчать і дослідження міжнародних організацій. Так, минулого року індекс сприйняття корупції в нашій країні оцінили лише на тридцять шість балів, а це аж сто четверте місце серед вісімдесяти країн. ста вісімдесяти країн, перепрошую. До нашого ефіру долучається Валентин Наливайченко, народний депутат України фракції «Батьківщина», секретар комітету з питань інтеграції України з ЄС. Вітаємо в ефірі.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Ми розуміємо, що Україна ззовні і Україна всередині – це, ну, мабуть, дві різних країни. Тому що е, наше суспільство бачить її е, по одному. Ми Україну любимо, ми е, розуміємо Україну, як вона працює, як вона функціонує. І от, от та корупція, е, якої на побутовому рівні, побутової так званої корупції майже не існує, а велика корупція, з якою хтось бореться, а хтось не бореться, вона продовжує собі існувати, але ми не дуже розуміємо, наскільки сильно це впливає на нас. Але зовні, коли е, ось такі поважні люди, е, як лобіст Роб Уотерс, заявляють, що ті корупційні процеси, які продовжуються в нашій державі, можуть поставити під зрив і під сумнів всі подальші інвестиції в нашу державу. Наскільки серйозно нам до цього ставитися? У нас просто такого, е, такого інституту лобізму в Україні немає.
Для нас не треба мати жодних сумнівів, що корупція всередині, особливо топ-корупція, є внутрішнім агресором. Саме так до неї треба ставитись, і саме так її треба випалювати напалмом. Особливо топ-корупцію мається на увазі у владі, мається на увазі на бюджеті, мається на увазі на соціальних виплатах, тобто найбільш небезпечні форми корупції. І е, я, як людина, яка працює в українському парламенті із Конгресом С Ш А, я можу вам сказати, що насправді в наших зусиллях все ж таки і в такому, знаєте, антикорупційному підході нас підтримують на сто відсотків. І Конгрес С Ш А, і Європейський Союз.
Угу.
Приберіть корупцію, і ви отримаєте додаткові, тобто Україна отримає додаткові мільярди і мільярди грошей на відбудову. І ви абсолютно справедливо поставили питання Руба щодо відбудови України. Це ж Треба розуміти, чому внутрішній агресор корупція. Та тому, що за спинами наших захисників розкрадаються гроші, які мають йти під час війни і на фінансування Збройних сил, і на відновлення держави, і на переселенців, та, власне, для того, щоб країна виживала. Тому під час дії воєнного стану, якщо ви мене запитаєте, то я скажу, що я реєструю вже додатковий законопроект про скасування застави для топ-корупціонерів на час дії воєнного стану та рік після його закінчення. Я знаю, що в, на законодавчому рівні можна і треба посилювати боротьбу корупції і з корупцією, і не стільки вже, знаєте, боротися з боротьбою, скільки раз і назавжди припиняти її, цю корупцію, особливо, наголошую, у владі і на бюджеті.
Угу.
Пане Валентине, здавалося, повномасштабне вторгнення і війна мала б стати а, таким тотальним останнім ударом в серце корупції, і корупція на цьому мала б закінчитися.
Так?
Чому не стала?
Ви абсолютно справедливо наголошуєте, під час воєнного стану воєнні адміністрації, військово-воєнний порядок, насправді задушити корупцію – питання одного тижня. Воєнна організація зараз в державі не, ніщо не заважає за умови, якщо риба не гниє з голови. За умови, якщо на керівництві органів, міністерств і так далі немає корупціонерів. На жаль, це не так. На жаль, випадки з міністрами агропромислової політики, з іншими міністрами навіть в уряді, люди, підо-, люди там були, у всякому разі, до останнього часу під час війни, які підозрюються в багатомільярдній корупції, багатомільярдних корупційних схемах. І навіть останні випадки для нас, для киян, з Охматдитом, з іншими соціально значущими темами і питаннями свідчать про одне, що корупція нікуди не ділася, з точністю до навпаки, вона піднялася на саму гору і зазіхає навіть на такі питання, здавалося б, та не здавалося, які є святими. Збирали всі гроші на відновлення дитячої лікарні, а баба Галамага видавництво чотириста тисяч гривень, наприклад, перечислило. Є бізнес великий, який набагато більше, десятки мільйонів гривень перерахували, і на цих грошах, знову ж таки, це ніщо інше, як завищення ціни і несправедлива перемога контори, яка має п'ять тисяч гривень в реєстраційному уставному фонді, була зареєстрована через день після оголошення тендеру. Що це? Та це і є така, знаєте, на найбільш е, огидна корупція, та ще й на публічних благодійних внесках і фінансах українців. Саме тому я наголошую, що не час, знаєте, як панькатися і вдавати, що та ні, корупція не така і не страшна. Вона є внутрішнім агресором, і її треба напалмом випалювати.
Ну, складається таке враження, що корупція – це як той змій, йому одну голову відрубав, а дві виросло. От десь на початку повномасштабного вторгнення якось відчувалося або складалося враження, що всі корупційні схемки потроху прикрилися, або чи у, люд, у людях прокинулось сумління, і вони припинили корупційну діяльність. А, а зараз ми бачимо, що воно навпаки розростається і розростається. Ледь не кожного дня у нас великі корупційні скандали. І аби хтось пішов, права собі купив, чи, чи заплатив, аби швидше стати в чергу, переоформити автівку. Так ні, це багатомільярдні або багатомільйонні корупційні схеми. І їх стає все більше і більше. Нас, нам, дивіться, у нас дуже багато антикорупційних органів. У нас, у нас НАБУ, САП, у нас Д Б Р, у нас БЕП, у нас так багато антикорупційних органів, а вони, таке враження, що не справляються.
НАЗК.
Чи причина в кількості? Вони заважають один одному? Чи причина в якості?
Кількість не означає якість. Ви маєте рацію. Це перше. Друге, що робити? На законодавчому рівні, от зараз, наприклад, пройшов перше читання, законопроект про виз-, про визнання винуватості і потім укладання угоди про визнання винуватості, в тому числі в корупційних злочинах. Треба вносити і жорсткіші поправки, я їх підготував, вже зареєстрував і вніс, і до другого читання передбачити, що топ-корупціонери і інші особи, які розкрадали або розкрадають державний бюджет, угоду про визнання винуватості мають право, матимуть право укладати виключно, якщо здадуть організатора і наведуть докази, що є, хто є тим організатором на самій горі тої корупції. Раз. Друге, повністю відшкодують державі, громадянам України всі збитки і в Україні, що вкрали, і за кордоном. Це я про офшори, про які робить вигляд будь-яка влада, що неможливо добитися, добратися. І можливо, і треба. І третє, заборона далі займати посади у владі. Ось такі, наприклад, з поправки до цього законопроекту внесені мною. Але головне, щоб була політична воля і в монобільшості, і нарешті вони проголосували за таке посилення законодавства. А що стосується антикорупційних органів, то я виступаю за те, щоб боротьбою з корупцією справжньою, особливо з топ-корупцією, займалась НАБУ, всі інші, щоб не заважали. Далі є Вищий антикорупційний суд, і там працює і нижня палата, і апеляційна вища палата. Там потрібні фахівці, і щоб туди передавали провадження разом з доказами, разом з організаторами, бенефіціарами так званими будь-якої корупційної схеми. Тоді ми в країні побачимо не тільки спортивну риболовлю, що комусь там підозру оголосили, ну то й що, він вже опинився за кордоном. Ну от вдумайтесь, під час війни зараз десятки топ-корупціонерів виїхали і переховуються за кордоном. От тепер питання, по-перше, як топ-корупціонер взагалі е, опинився на волі, а по-друге, а як же він виїхав?
Якщо зараз діє воєнний стан і призовного віку особи не мають права виїжджати, я вже не кажу ті особи, які мають підозри або обвинувачення у корупційних злочинах. Тому на ці, на ці питання можна і треба давати відповідь, скорочуючи кількість антикорупційних органів, визначаючи єдиний, а він є створений, і досить непогано закладена основа в цьому НАБУ. І бюро антикорупційне, і має бути головним органом по роботі і по боротьбі з корупцією. Але, повторюсь, не тільки це важливо, але важливо, що докази, зібрані в кримінальному провадженні, мають передаватися в Вищий антикорупційний суд. І підозрювані, і обвинувачувані мають знаходитись за ґратами, а не під застави втікати і опинятися потім там, де ми їх не дістаємо.
Так. Так.
Пане Валентине, ми вас просимо лишатися з нами на зв'язку. Хочемо трохи долучити інформації до нашого обговорення та обговорити з вами ще одну цікаву тему. Українці вважають найбільш корумпованими митницю, народних депутатів і уряд. Такі результати опитування, яке в травні провели Національний демократичний інститут і Київський міжнародний інститут соціології. Респондентам пропонували назвати до трьох сфер чи інституцій, де, на їхню думку, найбільш поширена корупція. Понад половина, п'ятдесят один відсоток опитаних назвали митницю. Трохи менше, сорок вісім відсотків Верховну Раду. Третина українців, тридцять два відсотки, вважають корумпованим уряд. двадцять сім відсотків переконані, що корупція процвітає в поліції. Понад е, також приблизно кожен п'ятий українець вважає, що корупція поширена в медицині, органах місцевої влади та армії. Пане Валентине, чому українці більшість, понад половина, назвали митницю?
Тому що зараз, як ніколи, дуже багато людей виїжджають, в'їжджають, скільки, особливо з, в зв'язку з російською агресією, і перетинають саме в пунктах перетину кордону залізниці, автомобільний транспорт, тобто безпосередньо на землі. І люди, ті, що, що подорожують, зіткнулися де хто з чергами, хто з відсутністю квитків. До речі, в Укрзалізниці, може, колись наведуть порядок, куди зникають всі квитки ще з першої ж хвилини, за двадцять один, здається, день чи добу мають виставляти пасажирські квитки, а їх вже нема. Куди вони діваються? А потім люди сідають в поїзди і бачать, що насправді є і порожні купе, і так далі, і так далі. Люди бачать на землі, і перше, що бачать на при перетині кордону, величезні корупційні схеми. Черги, без черги, вантаж, без вантажу, перевірка, без перевірки. А відповідь є і має бути. Має бути керівник митниці в Україні. Він є? Немає. Чому немає? Я вважаю, за це має нести персональну відповідальність прем'єр-міністр. Далі, має бути, крім керівника митниці, тільки справді некорумпованого і професійної людини, цифрова митниця. Ми її скільки разів чули від фракції монобільшості ще до війни.
Куди ділося, чому не роблять, не роблять вони? Я вважаю, що можна і треба робити цифрову митницю, митницю, зменшуючи черги, зменшуючи кількість митників і спрощуючи перетин кордону для усіх вантажів, насамперед ті, що вантажі, які потрібні для енергетики, для відновлення енергопостачання по всій країні, насамперед ті вантажі, які потрібні для медицини, в тому числі для наших шпиталів, для реабілітації, лікування військових і так далі, і так далі. Я вважаю, що запровадження цифрової митниці, наприклад, за зразком, за зразком естонської, це а. знищення корупції, б. спрощення перетину кордону вантаж, вантажами та громадянами. І це, на мій погляд, найкраща відповідь на це опитування останнє, яке ви продемонстрували.
Нещодавно детективи НАБУ і е, Спеціальної антикорупційної прокуратури повідомили про підозру двом особам, які за гроші намагалися призначити на керівні посади в Держмитслужби своїх людей. Один мільйон доларів за посаду керівника Львівської митниці, п'ятсот тисяч доларів за керівника Волинської митниці і двісті тисяч доларів, так, знаєте, вже на здачу Чернівецької митниці.
Недооцінили Чернівці.
А тепер, ну, дивіться, от, от, одна оця, одна оця історія тягне на те, щоб переформувати митницю, в принципі, як орган, якщо, якщо таке випливає.
Так, так.
Просто якщо таке випливає в світ, якщо люди про таке дізнаються, починають обговорювати, то важко собі уявити, чого ми не знаємо і не уявляємо про корупційні скандали на митниці. Отже, у нас є факти, які доводять, що митниця абсолютно корумпована. Це зараз без е, закидів до працівників е, митниці. Е, вочевидь, там є і порядні люди. Друге, якщо її треба реформувати, то чому це так складно зробити сьогодні? В чому труднощі, складнощі? Чи е, достатньо політичної волі для цього? І чи є, ну, до прикладу, у парламенту якийсь важіль впливу для того, аби провести реформи на митницю?
Не складно. Можна і треба це зробити. Мається на увазі зробити митницю некорупційною і тоді справді не ображати митників. Головне, щоб їх не обкладало будь-яке корумповане керівництво оброками, податями, які вони змушені були або є збирати з громадян і з бізнесу. Ось в чому е, суть проблеми. Як це вирішити? У нас податковий комітет, як і бі, як абсолютно більшість інших комітетів в Верховній Раді, очолюють представники «Слуги народу», фракції монобільшості. І я вважаю, що голова податкового комітету мав ще до війни, а під час війни так точно розробити і внести Такі зміни, починаючи з цифровізації митниці і закінчуючи відходом від цієї радянської ще системи регіональних митниць, коли є керівник якийсь митниці, який керує хто в області, хто так далі і так далі, що є, по суті, старою корупційною схемою, а перейти на сучасні підходи в роботі митних органів, такі, як є в Європейському Союзі. Ми, до речі, в Комітеті з європейської інтеграції Верховної Ради не просто рекомендуємо, ми наполягаємо, щоб директиви в митній сфері Європейського Союзу були імплементовані, тобто запроваджені в Україні якомога скоріше, в першочерговому порядку. Чому йдуть постійні зволікання, чому постійні розмови, що не можемо, не знаємо, мені, наприклад, не зрозуміло. І повторюсь, відсутність керівництва митниці, керівника митниці під час війни нічого доброго насправді для країни не е, демонструє. Повторюсь, відповідальність і парламент, і комітет податковий парламенту, який очолює «Слуги народу», має працювати і зробити все під час війни, щоб налагодити і щоб митниця працювала без хабарів, а тим більше, щоб в митниці не торгували посадами.
Пане Валентине, ще є один цікавий аспект цієї історії, яку розповів Дмитро. Зокрема, Центр протидії корупції зазначає, що одним із викритих є пасинок директора так званого КНІЦЕ, це Київський науково-дослідний інститут судових експертиз, який видає дуже важливі рішення. Його звати Назар Шептицький пасинка, а голову КНІЦЕ звати Олександр Рувін. Тобто це в них є родичські зв'язки, і вони є пасинок і відчим, правильно я розумію? І отут у мене питання, коли в нашій країні вже запрацює а, інститут репутації, по-перше, а по-друге, чи не накладає ось ця історія таку певну корупційну тінь на інше відомство? Яке має бути рішення в цій історії?
Я вам скажу, що в, ці, в цьому конкретному випадку, в цій історії, що ви розповіли, небезпека подвійна. По-перше, це справді величезна корупція і недовіра до експертиз як таких. Я чув і знаю від відомих українських адвокатів незалежних, що це насправді жах, що робиться з цими експертизами. Хто заплатив, той, той, той експертиза. Але є і друга обставина. Це насправді е, така ситуація і, така, і таке корумповане відомство експертиз загрожує національній безпеці. Тому що нас е, відомо, і я говорив з американськими партнерами не один раз, вони питають і говорять, а чого у вас там до цього часу керує цим відомством чиновник ще часів Януковича, який тоді ще е, був задіяний вкрай негативних історіях і ситуаціях. Я думаю, що це ситуація і насамперед з інститутом експертиз має бути предметом серйозного, серйозної перевірки, по-перше, по-друге, серйозних кадрових рішень, і по-третє, ми маємо зробити все можливе, і це зараз відповідальність влади, міністра юстиції, міністра внутрішніх справ, щоб цей інститут експертиз був незалежним і е, чистим від корупції. Я вважаю, ще й від себе додам, як фахівець все ж таки з національної безпеки, що все керівництво цього інституту має пройти детектор брехні і відповісти на дуже серйозні питання, особливо про ті, які вже стали, стали відомі пресі, про фальсифікації, про корупцію під час підготовки експертиз.
Зрозуміло. Пане Валентине, ми вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші роз'яснення.
Дякую вам.
Валентин Наливайченко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», секретар комітету з питань інтеграції України з Є С, був з нами на